Якщо я вам скажу, що знайома з Іваном Франком за 6 рукостискань, ба більше, Іван Якович мій доволі далекий, але родич. Як звичайна стаття про церковного діяча з Дрогобичини надихнула мене на цілу низку досліджень мого роду та що мені вдалося з'ясувати, про це та навіть більше далі.
Тож з мальовничого та історичного Львова я прямую до мого рідного Дрогобича, звідки і починається ця історія.
Саме у цій церкві більше 100 років тому правив мій далекий родич, отець Юліан Німилович. А згодом у головній Дрогобицькій школі він був педагогом, а далі директором цього закладу більше 20 років.
Ось тоді ще юний Іван Франко вперше познайомився з Юліаном Теодоровичем, адже саме він був його учителем у 4 класі. А Франко писав про Юліана такі слова.
Про вчителів василіан, отця Німиловича, пізніше ігумена, що був у нас господарем у 4 класі, згадує як про світлих, гуманних та симпатичних людей, що вміли впоїти дітям не страх, а замилування до науки та до чесного трудящого життя.
Тож головне питання – ким для мене є отець Юліан? Станом на 1850 рік у сім'ї Теодора Німиловича та Катерини Романської народилося троє дітей – Микола, Іван, згодом прийняв духовне ім'я Юліан, та Дмитро. Юліан постригся в ченці та дітей не мав, на відміну від його братів. Один з них, Дмитро, мав 5 дітей, серед яких Теофіль, що в свою чергу мав 9 дітей, серед яких був і мій прадід Ярослав, батько мого дідуся. Тож отець Юліан є моїм двоюрідним пра-пра-прадідом. Аби розібратися із родинним деревом Німиловичів, я зустрілася зі своїм дідом Володимиром Ярославовичем та його двоюрідним братом Богданом Омеляновичем, які більш детально ознайомили мене із біографією отця Юліана та показали чимало сімейного архіву. До слова, ось стаття датована 1988 роком про діяльність отця Німиловича та нариси з його біографії. Іван Франко цікавився старовинними книгами та рукописами, які священник йому радо позичав. Проте між Іваном Франком та отцем Юліаном Німиловичем була свого роду цікава домовленість. За кожну позичену книгу Іван Франко мав написати вірша, присвяченого одному зі святих. Оскільки Іван Франко випозичав дуже багато, то згодом в отця Німиловича з'явився цілий збірник релігійних франкових віршів, доля яких до сьогодні є невідомою.
Цікавий факт. Івана Франка з Юліаном Німиловичем єднали родинні зв'язки, адже брат бабці священика був чоловіком сестри бабусі Івана Франка по материнській лінії. Тож так, можна вважати Івана Франка моїм доволі далеким, але родичем.
Водночас мати отця Юліана, Катерина Романська, була сестрою Єви Кошицької, в якої мешкав на квартирі Іван Франко під час свого навчання у Дрогобицькій нормальній школі.
Я й не підозрювала, що роками проходила ймовірне місце розташування будинку, де, за думкою дослідників, жили Франко та Кошицька.
А саме зараз я прямую до фонду музею Дрогобичина, аби відшукати згадки про Юліана Німиловича серед тисячі документів. Після декількох годин пошуків я знайшла те, що шукала. Листи, написані Юліаном до міського уряду, датовані 1871 роком, та його оригінальний підпис.
1896 року отця Юліана Німиловича переведено ігуменом у Золочівський Василіанський монастир, ніби у зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Проте існує і інша версія. Причиною ймовірного переведення можна вважати те, що отець Юліан не розділяв поглядів місцевої влади на оцінювання учнів, залежно від значимості їх походження, родинних зв'язків, статусу батьків і тощо.
Та, попри все, отець Юліан Німилович використовував будь-яку нагоду, аби завітати у рідне місто, цікавився його церковним життям та справами школи.
Помер Юліан Німилович у Золочеві у 1909 році. Похорон спочатку відбувся там, та у 1912-му Дрогобицька громада отримала дозвіл на перепоховання його тіла на одному з місцевих кладовищ, що на вулиці Михайла Грушевського. На Стрийській дорозі делегацію зустрічало мало не все місто. Цвинтар двічі намагалися цілковито знести, та громада міста не дозволила знищити могили, а понівечену світлину отця Німиловича на надмогильному пам'ятнику вдалося відновити. У цьому відео я також хотіла би згадати імена моїх родичів, яких вбили у 40-х роках ХХ століття. Отця Дмитра Німиловича, племінника отця Юліана Німиловича, священника. У селі Яблуниця Руська обдарований парох від 1933 року розгорнув серед українців активну просвітницьку діяльність, що викликало наприкінці 30-х років адміністративні переслідування з боку польських владних інституцій. Це й спричинило у жовтні 1939 року перенесення місця його служби із Яблуниці Руської в парохію села Грабівка. 8 вересня 1943 року отець Дмитро Німилович відійшов за межу вічності у дивовижно страдницьких муках. Про це більше розповість пані Олександра Німилович, племінниця отця Дмитра та співавторка книги «Веселка просвітленої пам'яті».
Він був одним із тих 44 священників, які були замучені на території Лемківщини, Підляшшя, Холмщини. І батько перший раз якось так відкрито показав мені архіви, показав мені фотографії, які він зберіг. От, і в 97-му році вперше я написала таку коротку замітку до 90-річчя, власне, Стрийка. От, а потім я собі так вже, батько в 98-му помер, і я так собі задумала, що я мушу за якийсь час знайти документи, їздити в Польщу, розвідати всі такі тонкощі тої всієї справи, бо, власне, все пішло від отця Дмитра.
Угу.
І я так поволі почала збирати матеріали. Їздила дуже часто до Польщі, в консисторію в Перемишлі, знайшла там дуже багато документів, подавала прохання в Інститут пам'яті народовий в Польщі до Варшави, писала ми листа і до Кракова, щоб якісь хоча б документи про, власне, смерть отця Дмитра.
Угу.
Мені відповіли, що такого ксьондза не було. Але, власне, мені вдалося знайти, як би сказати, свідка тих подій, які там сталися. В Сяноку жив такий пан Володимир Марчак.
Марчак.
Так. Він, власне, писав ті книжки, він був свідком, тому що він останній був, який сповідався отця Дмитра перед тою подією. От мені ще вдалося до нього старенького потрапити і від нього почути ті, власне, всі страхіття, які я почула, що отець Дмитро був четвертований, і частини його тіла лежали по різних кутках парафії, і це просто жах.
Угу.
Отець Теодор був рукоположений митрополитом Андреєм Шептицьким і розпочав свою священичу діяльність. Він проводив активне душпастерське, просвітницьке і громадське життя. Духівник всіляко сприяв побудові в Дрогобичі української гімназії «Рідна школа», відновив осередок товариства «Просвіта», створив драмгурток, влаштовував щорічні шевченківські вечори та концерти.
Але після війни, а особливо після смерті митрополита Шептицького, уже відверто говорили про ліквідацію греко-католицької церкви та викликали церковних діячів на допити в НКВД.
Перед кожним допитом отець Теодор прощався з рідними, не знаючи, чи повернеться. В останню неділю жовтня 1947 року пізнього вечора НКВДисти оточили домівку священика в Унятичах та вбили всіх, хто був удома. Жертвами стали отець і його дружина, їх прислуга була поранена, а за переказами мого діда, її надалі отравили. У родині священика виховувалося 5 дітей. Вони цього трагічного дня не були вдома і уникли розправи.